Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні ми продовжуємо квадратні рівняння з параметрами другого типу. Розташування коренів відносно проміжка продовжуємо і закінчуємо. Сьогодні наш крайній урок з теми квадратне рівняння з параметрами другого типу. Якщо казати про розташування коренів відносно проміжка, то фактично ми з вами вже готові до засвоєння цієї теми, тому що ми на минулому уроці розглядали розташування коренів квадратного рівняння відносно числа. А відносно проміжка – це відповідне розташування коренів квадратного рівняння відносно двох чисел. Або вони ну, тобто ми розглянемо всі випадки, ви їх подивитесь і зрозумієте, що ми вже підготовлені. У мене в одній з книг є ось така табличка, такий розворот, розміщення коренів квадратного тричлена ліворуч відносно числа, праворуч відносно проміжка. Тут запропоновано 4 різних випадки розташування відносно проміжка. Таблиця розташування відносно числа, нагадаю, є в моєму підручнику профільного рівня 11 класу. Тому розташування відносно проміжка, я думаю, що, шановні учні, ви зрозумієте. Ми почнемо ось такого прикладу, при якому значення параметра а, корені такого квадратного має два кореня, кожне з яких належить проміжку від мінус 1 до 2. Оскільки в нас гілки параболи напрямлені вгору, старший коефіцієнт додатній, не залежить від параметра, тобто нас цікавить ось така ситуація, коли x1 і x2 знаходяться між числами мінус 1 і 2. А ми з вами на минулому уроці розглядали ситуацію, коли, наприклад, два корені більше, ніж, наприклад, мінус 1. Ми розглядали ситуацію, коли два кореня менше, ніж 2. І тому, об'єднавши ці дві ситуації в одну, ми можемо зробити наступні висновки. Давайте подивимося на нашу схему. На нашій схемі я нагадую вам інформацію з минулого уроку. Тобто в нас вершина парабола в одному випадку має абсциса вершини параболи в одному випадку має бути більше мінус 1, в іншому менше 2. Тому вершина абсциса параболи між числами А велике і Б велике. І в обох випадках в нас f від мінус 1 більше нуля, f від 2 більше нуля. І нарешті ми повинні забезпечити існування коренів, дискримінант більше або дорівнює 0. Хочу сказати, що в умовах даної задачі, якщо вести мову належить проміжку від мінус 1 до 2 кореня, то мається на увазі, що ці два кореня можуть бути рівні між собою. Тобто дискримінант може в тому числі і дорівнювати нулю. Отже, я вам показав, як на основі наших знань минулого року ми можемо зробити висновок. Ну, а тепер безпосередньо приступимо до розв'язування. Я візьму чорний. Абсциса вершини параболи 3а плюс 1 поділити на 8 більше мінус 1 менше 2. F від мінус 1 це 4 на мінус 1 в квадраті плюс 3а плюс 1 мінус а мінус 2. Ви бачите на цій схемі більше нуля. І f від 2 4 на 4 мінус 2 3а плюс 1 мінус а мінус 2 більше нуля. Також ми повинні дати гарантію дискримінанту 3а плюс 1 в квадраті мінус 4 на 4 16 на мінус а мінус 2 більше або дорівнює 0. Ну і знак системи. Значить, я вас мучити не буду розв'язуванням. З першого ми отримаємо ось таке. З другого а більше, ніж мінус 1,5. Тут а менше, ніж 12 сьомих, а з дискримінантом ми отримали ось таку ситуацію. І оскільки у квадратного тричлена ось цього сам дискримінант менше нуля, гілки параболи напрямлені вгору, то для будь-яких значень параметра А нерівність більше або дорівнює нуля виконується. Тому ми можемо от прямо і тут, ну я вже спробую, від мінус 3 до 5 це наше перше. Потім візьму блакитне а більше, ніж мінус 1,5. Це отак. Візьму зелене а менше 12 сімнадцятих, це отак. І ми бачимо спільне в них а належить від мінус 1,5 до 12 сьомих, що і є відповіддю. Ось так ми з вами <coughs> на основі наших знань минулого уроку Два корені більше мінус 1 і в той самий час менше 2, зробили правильні висновки. Саме тому, ну, у підручнику для 11 класу я не робив оцю другу, не подавав оцю другу таблицю, це гра відносно і проміжка. Да? Тобто я вирішив, що оцієї таблиці буде достатньо. Ну і, на жаль, місце в підручнику треба економити, бо <laughs> є ліміти на кількість сторінок. В нашому другому випадку ми розглянемо, як при умові, що гілки параболи напрямлені вгору, нам забезпечити виконання ось такої умови, яка в мене ось написана в алгебраїчному вигляді, а ось вона графічна. Корінь х1 менше а, і в той самий час корінь х2 більше а, але менше b. Це нам може забезпечити дві умови з нашого попереднього уроку. Те, що один корінь більше а, а інший менше а, і це ось вона. І те, що обидва кореня менше деякого значення. Компіляція цих двох наших знайомих випадків нам дає випадок, який я обведу зелененьким. Але виникає питання, звідки береться оця умова і оця, зрозуміло. А чому ми не повинні вимагати ось цієї умови, те, що вершина параболи має бути менше в даному разі числа b? Чому ми не повинні вимагати цієї умови? Дуже просто, оскільки у нас є гарантія, що вершина параболи при даному розташуванні з першого випадку, з цього випадку, з цього, вершина параболи є між числами x1 і x2, то а x2 відповідно, тобто я можу навіть це написати, давайте я напишу. З першого випадку у нас є гарантія, що вершина параболи між x1 і x2. В той самий час x2 менше b, що ми гарантували? F від b більше нуля, тому вершина параболи буде між числами а і b, ну, між числами x1 і b фактично автоматично. Чому нам не треба гарантувати, що дискримінант більше або дорівнює нуля? Тому що в нас гілки параболи напрямлені вгору, f від a менше, f від a великого менше нуля, f від b великого більше нуля, і таким чином у нас є абсолютна гарантія існування на проміжку а велике, b велике кореня. І оскільки гілки напрямлені вгору, є гарантія і другого кореня. Тобто умова дискримінант більше нуля або дорівнює є зайвою.
І аналогічно ми можемо розглянути випадок ось такого розташування коренів аналогічно. І хочу зразу зауважити, що відповідно до того, як ми робили узагальнення, ми це зробимо у наступній задачі, можна робити узагальнення, коли старший коефіцієнт А залежить від параметра. Потім поки розглянемо ось такий приклад, при яких значеннях параметра А тільки один корінь рівняння належить проміжку від 2 до 5. Тільки один корінь. Тільки один корінь. Це цікаве завдання, воно містить певну таку, пастку, яку треба обійти. Тільки один корінь рівняння. А може взагалі у цього рівняння один корінь в принципі? Може у цього рівняння бути один корінь? Ну, по-перше, зауважимо, що це рівняння завжди квадратне. Може бути один корінь, безумовно, якщо дискримінант дорівнює нулю. Наш дискримінант а квадрат мінус 24 і дискримінант дорівнює нулю, коли а дорівнює плюс-мінус 2 кореня з 6. В цьому випадку корінь рівняння єдиний, це а поділити на 2, тобто плюс-мінус 2 корені з 6 поділити на 2. Ні, давайте я не буду так писати, це я погано написав. Погано. Давайте розглядати випадки. Значить, якщо а дорівнює 2 корінь з 6, це я написав погано. Якщо а дорівнює 2 корінь з 6, то х дорівнює корінь 6, він належить проміжку від 2 до 5, і а дорівнює 2 корінь 6 нам підходить і піде у відповідь. Якщо ж а дорівнює мінус 2 корінь 6, то х буде мінус корінь із 6, він не належить проміжку від 2 до 5, у відповідь не піде. Тобто наша ось одне вже те, що йде в відповідь, одне таке а ми виловили. Якщо дискримінант не дорівнює нулю, то коренів буде 2, ну якщо він більше нуля, давайте я навіть краще напишу. Якщо дискримінант більше нуля, коренів буде 2, і нам треба подивитися, коли один корінь буде належати. Як це може відбуватися? Це може відбуватися наступним чином. Перша можливість ось така. Перша можливість – це коли один корінь менше двох, один корінь менше двох, інший корінь між 2 і 5. В такому разі нам достатньо вимагати, щоб f від 2 було менше нуля, а f від 5 було більше нуля. Ну, я можу це навіть показати. Ось от так. О. Але можливий другий випадок. Другий випадок, коли буде ситуація 2 і 5 і буде ось так. Х1, х2. В цьому випадку у нас F від 2 більше нуля. Давайте я червоним покажу. А f від 5 менше нуля. Хочу зразу зауважити, <coughs> що в обох цих випадках умова дискримінант більше або дорівнює нуля, ну більше нуля, вона буде виконуватися. У нас є гарантія існування двох коренів. Тепер, шановні учні, ну і шановні вчителі, до речі, також. Як ви думаєте, що я буду робити далі? Чи буду, ну, зрозуміла річ, я вже тут не позначав f від x, тому що, в принципі, в нас є достатній досвід, це f від x. Я вже не позначав. У нас досвід є минулого року. Хто минулий урок не дивився, подивіться, будь ласка. Як ви думаєте, шановні учні, шановні вчителі, чи буду я розв'язувати ці дві системи, чи я зроблю якийсь фокус? Ну, якщо ви здогадалися, я зроблю фокус. У нас f від 2 і f від 5 мають бути числа різних знаків. Тому я можу зробити висновок, я можу зробити узагальнення, що f від 2 на f від 5 менше нуля. І мені цього буде абсолютно достатньо. Абсолютно. Давайте я скопіюю наше рівняння, і ви побачите, яким чином дуже-дуже і дуже швидко я прийду до відповіді. Значить, f від 2. Давайте я поверну чорний. F від 2 4 мінус 2а плюс 6, f від 5 25 мінус 5а плюс 6 менше 0, 10 мінус 2а на 31 мінус 5а менше 0. Ну, можна, я люблю, щоб старший коефіцієнт був додатній, можна цього не робити. У нас два числа, які перетворюють у 0 кожний множник, це 5 і 6,2. Якщо ми акуратненько методом інтервалу або методом парабол, то можна було мінус винести в кожній дужці. Від цього нічого не зміниться. От що ми отримаємо. Тобто ми отримаємо а від 5 до 6,2. Шановні друзі, я думаю, ви не забули, що в нас ще було 2 корінь 6. Отже, 2 корінь 6 в об'єднанні від 5 до 6,2. Дуже небанальний <coughs> вийшов номер, ну, моєї колекції, не знаю. Я складав, не я. Є колекція, хто автор, не знаю.
Ну і нарешті четвертий випадок з нашої таблиці, коли проміжок АБ належить фактично проміжку x1, x2. Да, ось така ситуація, коли один з коренів менше А, інший з коренів більше Б, і в той самий час Б більше А. Ось така ситуація. Ми з вами знаємо по нашому попередньому уроку, для того, щоб два кореня були по різні сторони від числа А, нам абсолютно достатньо, при умові, що гілки параболи вгору, нам абсолютно достатньо, щоб f від А було менше нуля. А тут у нас два таких числа. Значить, нам достатньо вимагати f від А менше нуля, f від B менше нуля. У випадку, коли є гарантія того, що гілки параболи напрямлені вгору. У нашому завданні, яке пропонується, при яких значеннях параметра корені рівняння задовольняють ось таку умову, такої гарантії немає. Тому ми розглядаємо узагальнення. Якщо а більше нуля, то ми вже з вами це обговорили. Якщо а менше нуля, то f від а і f від b більше нуля. І таким чином ми отримаємо узагальнення. Старший коефіцієнт на f від а від f від а великого менше нуля, старший коефіцієнт на f від b великого менше нуля. Цього буде абсолютно достатньо. У тих випадках перших трьох, які ми з вами розглядали на сьогоднішньому уроці, абсолютно так само робиться узагальнення. Ми так само робили узагальнення і у випадку, коли розглядали роботу коренів квадратного рівняння відносно числа. Тому ми бачимо, що, давайте я, мабуть, все-таки це скопіюю. Ми бачимо, що робота наша досить проста. А мінус 1 на f від 2 менше нуля, а мінус 1 на f від 4 менше нуля. Коли ми підставимо і акуратненько спростимо, я вже буду підглядати. Ось така ситуація буде. О. Ну, давайте кожне розв'яжемо методом інтервалів, да і всі діла. Значить, в першому випадку в 0 перетворюю перший множник одиничка, другий множник четвірочка, і метод інтервалів нам дає проміжок від 1 до 4. У другому випадку <clears throat> також одиничка і 32 одинадцятих. Ну, 32 одинадцятих – це абсолютно явно менше 4. І нам теж знак менше треба.
Тому ми з вами вийшли на фініш, а належить від 1 до 32 одинадцятих. Відповідь. Ну, підведемо деякі підсумки. Тобто я думаю, що нам обов'язково, шановні учні, треба розуміти наш попередній урок розташування коренів відносно числа, звідки береться кожна нерівність кожної системи. Якщо ви це будете розуміти, то розташування коренів відносно інтервалу, відносно проміжка, ви теж впораєтесь, на мою думку. Цим уроком ми з вами закінчуємо те, що я задумав відносно квадратних рівнянь з параметрами. 6 уроків було відносно квадратних рівнянь з параметрами, один урок першого типу, 5 уроків другого типу. Ще раз хочу нагадати, що на нашому першому курсі я все-таки показую відносно прості завдання з параметрами, відносно прості. Тому, якщо вам було цікаво і корисно, чекаю на вас, від вас лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив. Ну і чекайте наші наступні зустрічі з параметром.